Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк і у нас нове надходження. Такий от чорний красивий автомобіль, як Honda C R V. Машина у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на два і чотири бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. Е, по кузову машина в хорошому стані, є у нас бронеплівка по передній частині авто, також, е, місця під ручками теж затягнуті в бронеплівочку. Е, по кузову, ну, в принципі, немає ніяких косяків. Автомобіль у нас повнопривідний. По салону нас зустрічає такий от, е, салончик. Тут шкіра, чи то велюр, чи то алькантара, але виглядає дуже-дуже класно. Стеля в хорошому стані, без потертостей, є люк по комплектації, також є безключовий доступ, повністю, е, електрорегулювання водійського сидіння. Е, є у нас датчики давлення в шинах, тримання в полосі, мультикермо, підігріви передніх сидінь, отакий от великий монітор та багато чого іншого. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, Сумська два, компанія Автопарк.